А наш парад зашкварених продовжується. Вибори 2019 року привели під купол ВРУ досить багато різних людей, як за статусом, так і за досвідом. Багато хто з них ніколи раніше не бував у політиці, і краще би й не був. А хтось традиційно отримав мандат вже вкотре, незважаючи на свої попередні досягнення або провали. І справді, особливість виборів того року полягала в тотальному оновленні складу депутатів з основною ідеєю, яку проковтнули наші люди – змістити старих політиків, які вже би мали давно піти на пенсію, на якісно новий склад. Багато кому з людей сподобалась ця думка, але як то завжди буває в політичному світі, наш електорат часто голосує не за якусь політичну силу, а скоріше проти когось. І причому це проти будується брудними агітаційними кампаніями, що часто не мають нічого спільного з реальністю. Став лайк, якщо віриш, що Порошенко бив свого брата. Оскільки склад депутатів оновився просто кардинально, то і шанс, що до Верховної Ради потрапить якийсь, скажімо так, комічний персонаж, був досить високий. І було би справді смішно, якби тема не торкалася державного управління, а недолугі вчинки чи слова не шкодили країні в цілому. Але чи було все так погано, коли ми розберемо нашого сьогоднішнього персонажа? Отож, зустрічайте найпопулярніший ревізор після Ольги Фреймут, любитель проводити гучні корпоративні вечірки під час спалаху ковіду. Так, колись була така пандемія. Золоті часи. Чоловік, що знайшов схожі риси між гумовою лялькою і формулою Штайнмаєра, та довірений дипломат Таїланду Микола Тищенко. А перед тим, як поринути у світ ресторанного бізнесу, 90-х та суцільної крінжі у висловлюваннях, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та за можливості станьте спонсорами або патронами, якщо хочете матеріально підтримати наш канал. І вам загалом подобається наша праця. Це дасть можливість покращити якість контенту та запустити нові проекти, яких в українському ютубі не може бути забагато. З вами Віталій Флекс, залишу посилання на мій інстаграм з двома підписниками тут. Ви на каналі Крінж TV, там вже з підписниками трошки повеселіше. Подякуємо всі разом ЗСУ у вигляді донатів та можливості переглянути дане відео, а ми поїхали! Микола Миколайович Тищенко народився у Києві 17 травня. В один день зі мною. 1972 року на Лук'янівці. Микола не єдина дитина в сім'ї, у нього є рідна сестра, яка після повноліття проживала довгий період у Москві. Батько Микола Петрович Тищенко має кубанське коріння, а мати Жанна є внучкою емігранта з Польщі. Загалом родина жила досить небідно, обоє батьків працювали в місцевому будинку побуту. Це такий собі офіс в совку, який має всередині майстерню з одягом, майстернею взуття, побутової техніки та фотоательє. Тому початкову освіту Микола здобув не в звичайній школі, а в спеціалізованій номер 194 під назвою «Перспектива». Після отримання атестату майбутній ресторатор вступає до Київського національного університету будівництва та архітектури на спеціальність інженера-механіка. Тоді ж Микола Тищенко починає цікавитися дзюдо і ще до закінчення навчального закладу виборює звання майстра спорту та закінчує військову кафедру при інституті. Випуск з університету припав якраз на початок 90-х, що по суті і вплинуло на подальше життя бізнесмена. Взагалі з відкритих джерел немає достовірної інформації, чим займався Микола Тищенко в період з 1090 по 1997 роки, а є тільки певні обривки інформації, тому попрошу ставитись до них упереджено. Що відомо по факту, так це те, що Тищенко ні дня не працював по спеціальності і мав досить специфічне прізвисько – Коля Оболонський. Про це він сам підтверджував в одному зі своїх інтерв'ю. По деяким даним, Коля Оболонський належав до злочинного угрупування місцевих кримінальних авторитетів, братів Савлохових, вихідців з Північної Осетії. Один з братів був заслуженим тренером СРСР та після розпаду совка організував найвпливовішу київську банду, надаючи перевагу колишнім спортсменам та бійцям. Молодий Микола Тищенко ідеально підходить під цю кандидатуру, і за неперевіреною інформацією, по 1998 рік він займався збиранням грошей за кришування ресторанів, барів та казино від імені братів Савлохових. Так тривало по 1999 рік, і тоді Микола Тищенко розірвав відносини з кримінальним авторитетом та почав власну ресторанну справу. Деякі джерела стверджують, що початковим капіталом для відкривання закладів були якраз кошти злочинного угрупування, і трохи згодом в цих же ж ресторанах відмивалися гроші. За іншими даними, стартовий капітал надала сестра Миколи Тищенка, яка на той час вже непогано влаштувалася на болотах. Що з цього правда, невідомо, жодних підтверджень або спростувань я ці інформації не знайшов. Проте факт залишається фактом. На початку нульових Тищенко розкручує мережу власних ресторанів, позиціонуючи себе як елітний сектор та переводить всі свої активи у правове поле, добиваючись неабиякого успіху. На хвилі популярності та маючи непоганий капітал, Тищенко пробує себе в медіа і, займаючись по суті самопіаром, бере участь у надпопулярних в середині 2000-х шоу, таких як «Форт Бояр», «Ігри патріотів» та «Цар гори».
Ключ! Забирай ключ!
Кожній з них він показує себе як брутального бізнесмена та ресторатора, паралельно даючи піар своїм власним закладам. І схема працює, а мережа під назвою «Козирна карта» стає взірцем для харчового бізнесу столиці. Тоді ж до 2005 року Микола Тищенко вперше одружується на подрузі з юності Ларисі Тищеновській, і ще й прізвища якось так співпали. Проте сильно це не допомогло, і після народження сина Данила пара розійшлася, а 2008 року бізнесмен робить пропозицію 21-річній переможниці «Міс Україна 2008» Ірині Журавській. Це, між іншим, племінниця народного депутата України від партії регіонів Віталія Журавського. Справедливості заради можна стверджувати, що жодних зв'язків чи пільг Така родина Миколі Тищенку не принесла, і вже в 2010 році він подав на розлучення удруге та з головою поринув у власний бізнес і медійне життя. Також в період з 2005 по 2008 роки Микола Тищенко отримав три нагороди від уряду за благодійну діяльність, в тому числі і від чинного тоді президента України Віктора Ющенка за заслуги третього ступеня. Справжній кар'єрний бум медійної діяльності Тищенка стався 2011 року після участі у надпопулярному тоді шоу «Майстер-шеф». Глядачам дуже імпонував образ медійного бізнесмена, а рейтинги телепрограми поповзли догори. Щоправда, в 2016 році Микола Тищенко чомусь вирішив покинути проект, а пізніше стало відомо, що його банально перекупив інший телеканал для участі в інакшому відомому ток-шоу «Ревізор». Це було тільки на руку відомому ресторатору, оскільки він опосередковано рекламував свою власну мережу закладів, зробивши навіть раз обстеження свого ж ресторану. Проте на цьому проєкті Микола Тищенко не зупинився, і 2018-й став запрошеною зіркою телепроекту «Танці з зірками» на телеканалі 1+1, де ще більше підвищив свої рейтинги як медійної особистості. І от, здавалося би, що з таким набором зв'язків, фінансів та успіху на телебаченні ще не вистачало Миколі Тищенку для повного щастя. Правильно, це політика.
Це колеса.
Хоча тут його мотиви піти туди були досить незрозумілі. Микола Тищенко ніколи до того не світився у ВРУ, не намагався балотуватися на жодних із виборів та і взагалі поводив себе як людина з розряду «какая разниця». За деякими даними, спробувати себе як народного депутата його переконав ніхто інакше, як давній приятель та водночас кум Тищенка і наразі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І от 2019 рік. На вулиці позачергові вибори до ВРУ після дострокового розпуску парламенту, ініційованого чинним президентом України. На хвилі зміни влади та бажанням провести свіжих людей до управління країни люди не сильно вникали у списки обраних. І Микола Тищенко впевнено перемагає на 219-му виборчому окрузі Святошинського району Києва. Всі факти про неоднозначне минуле Миколи Тищенка було старанно приховано, а медійна популярність навпаки додавала балів. Тому необачний виборець віддав свій голос саме за відомого ресторатора. А далі понеслось. Якщо в каденції кожної Верховної Ради був свій цікавий персонаж, то дев'яте скликання запам'яталося саме Миколою Тищенком та його заявами і діями.
Скотиняки.
Але давайте по порядку. Все почалось з обмовок, і я би списав це на перехід на українську мову, але в цьому випадку Тищенко говорив російською. Він привітав всіх з роковиною трагедії Чорнобильської катастрофи, бо це велике свято.
26-го будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
Я вже мовчу про те, що дуже часто Тищенко сидів саме на інформаційних помийках Медведчука, таких як телеканал «Наш» або подібне сепаратистське дно. Також його промова в стінах Верховної Ради наробила не менше галасу, коли Тищенко чи то порівняв Україну з гумовою лялькою, чи то з насосом, чи то з тим і іншим, коли його насправді питали про формулу Штайнмаєра.
Я зрозумів, що це нам збудували не країну, а такий насос, який щось там качає, накачує. Це я порівнюю сьогодні Україну, нашу рідну нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом, де куди не візьмеш, що не береш, все щось не працює.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
А далі ще веселіше. На вулиці 2020 рік, пандемія коронавірусу в самому розпалі. Верховна Рада приймає законопроекти для убезпечення громадян, поки весь світ працює над винайденням вакцини. Малий та середній бізнес страждають найбільше, бо, по суті, кафе та ресторани стають місцями великого скупчення людей. Заклади вводять карантинні обмеження, а коли потрібно, то чемно виходять у локдаун та не працюють по декілька тижнів, отримуючи збитки на межі з банкрутством. І, звісно, карантинні обмеження не стосуються мережі ресторанів Миколи Тищенка, один з яких під назвою «Велюр» спокійно собі продовжує працювати, приймаючи ВІП-клієнтів. Що кумедно, опісля цього скандалу Тищенко прийшов до парламенту у захисному костюмі, окулярах та масці, щоб показати всім, як він боїться заразитись. Далі ще веселіше. 21 червня 2010 року у Києві на Позняках вибухнув будинок. І Микола Тищенко на місце трагедії привіз лимони. Так, саме лимони. Пізніше нардеп пояснив це проханням медиків заздалегідь, хоча на біса санітарам цитрусові невідомо. Взагалі Микола Тищенко виділявся своїм завзяттям комусь дарувати то продуктові пакети, то якусь абсолютно непотрібну гуманітарку. І склалось таке враження, що все це робилося виключно для самопіару, а про роботу депутата не йшлося взагалі. Яскравим підтвердженням цього був випадок, коли Микола Тищенко знімав сторіс прямо під час сесії ВРУ, де розповідав, як він плідно працює. Настільки плідно, що провтикав безпосереднє голосування.
Того, чтобы все было по закону. Сегодня очень много журналистов, очень много зрителей. В общем, работа кипит.
Ну і звісно, за весь 2020 рік, за інформацією руху «Чесно», Микола Тищенко не подав жодного запиту як нардеп. Зате ліг в лікарню з температурою 36,8, де показово їв сало, вказуючи на його нібито антибактеріальні властивості. Якщо ви думаєте, що це все, то аж ніяк. Спочатку Микола Тищенко очолював Київську міську організацію партії «Слуга народу» та проявляв неабияку лояльність до чинного президента та влади. Проте у березні 21-го його назначили головою вже обласного осередку, проте Закарпатської області, де згодом наказом теж зняли з посади. Можливо, питання в географії, оскільки коли Микола Тищенко був в Івано-Франківську на підтримку Василя Вірастюка, що балотувався до ВРУ, то випадково переплутав Закарпаття з Прикарпаттям. Добре, хоч приїхав куди треба. Останній довоєнний скандал був пов'язаний з влаштуванням гучної вечірки в готелі в честь дня народження його останньої дружини, Алли Барановської, від якої в Миколи Тищенка, до речі, народився другий син. Так от, знову ж таки, в розпал пандемії бізнесмен влаштував велике свято з купою запрошених, блекджеком та депутатами. Звісно, про це дізнали журналісти, звісно, був суспільний осуд, звісно, була заява «Слуги народу», але жодного покарання Микола Тищенко не поніс. Також масло в вогонь підливав корупційний скандал, який оприлюднив інший нардеп Гео Лерос про розкрадання бюджету на будівництво Подільсько-Воскресенського мосту. Депутат надав матеріали НАБУ та підтвердив свої слова записами розмов. Наслідків та жодних дій щодо Миколи Тищенка в подальшому не було, а кримінальної справи так і не відкрили. Після початку повномасштабного вторгнення, здавалося би, нардепа забули. Проте у квітні 22-го Микола Тищенко відзначився тим, що передав на один із святошинських блокпостів бронежилети 40-річної давності, які не придатні для використання.
Бронежилети, які абсолютно не захищають від куль. Такий подарунок отримала тероборона Святошинського району від народного депутата фракції «Слуга народу» Миколи Тищенка.
Це явно не той варіант, коли краще, ніж нічого, оскільки йдеться про основний захист бійця. Хоча схильний вірити, що це було зроблено по необережності, тупості та загальній паніці, враховуючи, що вторгнення тільки от-от почалось. Ну і останній скандал з Миколою Тищенком, про який не говорив тільки лінивий. Таїланд. Так, нардепа зловили під час відпочинку на одному з курортів Таїланду, при тому, що є пряма заборона покидати депутатам країну, якщо це не пов'язано безпосередньо з їхньою трудовою діяльністю під час воєнного стану. І як Микола Тищенко відреагував на це? Відповів, що був в Таїланді для налагодження дипломатичних зв'язків. Чекайте, це ж сталося до того, як русню з'їла акула, а Таїланд там близько, може він намовив. Та от який був хитрий план. Згодом Тищенка виключили з партії «Слуга народу», оскільки це був вже черговий зашквар, що отруїв би будь-яку політичну силу. Добре, хоч не Кива в них в списки пройшов. До речі, про нього ви теж нас можете подивитись. Так хто ж такий, врешті-решт, Микола Тищенко? Аналізуючи його минуле, можна зрозуміти, що він завжди був бізнесменом, який будував свою власну імперію в Україні. Щодо його кримінального минулого, то схильний вірити, що це правда, враховуючи походження Миколи Тищенка та незрозумілий старт ресторанного бізнесу. Чи хороший він підприємець? Напевно, що так, оскільки в перехідний період побудови ресторанів його заклади набули чималої слави та тримаються на плаву досі. Так, я чув про скандал з кредитом в Укрсоцбанку, нібито Микола Тищенко винен 2 Доларів, але через депутатство банк стягнути гроші не може. Підтвердження інформації я не знайшов, хіба, може, ви знаєте. Напишіть в коментарях. Чи медійна він особистість? Однозначно так. І в погоні за хайпом цей чоловічок світиться всюди, де може. Який він народний депутат? Це просто дно. Підкуп виборців гречкою, ігнорування прямих обов'язків та постійні скандали, що отруюють власну політсилу зсередини. Це вже я мовчу про недолугі дії та висловлювання. Микола Тищенко – це яскравий приклад політика, життям якого необхідно цікавитись до обирання його на керуюче крісло країною. Це дуже небезпечна річ, а ще й враховуючи війну, критично необачна. Проте я щиро сподіваюся, що власними помилками ми таки нарешті навчимося обирати гідних наших представників, а подібні люди залишаться далеко в нашій історії.